Сьогодні ми намалюємо з вами пейзаж осінній. Для цього нам потрібні пензлики, один широкий, я використовую лише штучний ворс. Не потрібно коза чи білка, лише штучний. Добре? Тоді краще малюється фарбами. Одна тоненька кісточка, можна плоску, яка є, або ж одна обов'язково має бути ось така закруглена. І я беру собі ще плоску велику, з нею зручніше малювати фон швидше. Але ось ці три, це обов'язково має бути велика плоска, тоненька, будь-яка тоненька, максимально тонка, і середня, якою ви здебільшого будете кругленька, якою буде кругла, бо ворс круглий тут, а це плоска. Це по пензликам. У нас банка з водою є, акрилові фарби. Я беру такі фарби, вони більш найякісніші, це художні, акрил художній в тюбиках. І баночки або можна пусті купити, або з-під гуаші вимить і туди додати, так краще, аніж на палітру. Я обробила скотчем свій малюнок майбутній, свій альбом. І тепер переходимо до другого етапу, починаємо малювати. Для цього ми беремо великий пензлик, жовту фарбу і проводимо горизонтальну лінію. У нас горизонт приблизно посередині проходить, да, якщо поділити пополам. Але тут ми будемо трішки не рівну лінію, а трішки дугою ось так проводити, так і сюди піде. Тому починаємо, беремо і плоско, ну, плоско кончиком, да? І ось так дугою трішки туди завертається. Не сильно, не треба гору таку малювати, просто рівна лінія йде, а потім вона спускається донизу. Тепер ось такими рухами, отакими хрестик. Дивіться, я спочатку ставлю так кісточку, потім я перевертаю її так ставлю. Потім так і так. І ось так, але швидко, то туди, то сюди. І такі хрестики малюю, добавляю водички, якщо мені треба, я макаю воду, потім фарбу. І ось такими рухами я замальовую свій фон. Виходжу на скотч, обов'язково промальовую всю зону, бо потім скотч зійде, я його приберу і залишиться рівненька біла рамочка. І сюди. Добре. Так, це у нас є. Далі, жовта нам поки не потрібна. Далі ми беремо червону фарбу, але не багато, трішечки на кінчику, і ставимо сюди плямки, бо у нас буде перспектива, закругляється у нас картина, ми прямуємо туди до сонця. А все, що по бокам, у нас буде трішки в тіні, тому у нас погляд буде спрямований саме на центр. Тому нам куточки потрібно затемняти.
І звідси тут також куточки будуть затемняти. Сюди можемо трішки більше червоної фарби і понизу трішечки, буквально трішки. Ось так. Є. Тепер вимиваємо. Переходимо в наступний етап. Я вимиваю і промокую об серветку. Далі тепер беремо жовтий колір. І ось цими хрестиками, як я малювала, да, тепер ми розтушовуємо наші червоні плямки в різні сторони. Туди, сюди. Але не сильно, тому що тут у нас буде жовтий колір, жовте сонечко, воно буде яскраво жовте. Ось так ми просто його розмішуємо. Тепер дивіться, тут ми розтушували, так, і тут розтушували. А тепер все одно різкий перехід між відтінками. Тому ми беремо жовтеньку фарбу і посередині, сюди вже не заходимо, а саме по цій границі між помаранчевим і жовтим. І ми тут ось так трошечки проходимо жовтеньким. Ось так, є, вже більш спокійний перехід. Тепер розберемося з нижньою частиною. У нас тут буде галявинка вся жовта, а тут буде трішки темніше. Тому ми додаємо, ми можемо почати жовтий замалювати, чистий жовтий. Можна хрестиками, можна рівними лініями вже. Так. І тепер ці куточки. Поки тільки слідкуйте, поки у вас ще волога фарба, тому що потім розмивати важко. Але можна знову нанести, якщо у вас засохла фарба, уже тут, на малюнку, наприклад, відволіклися чи мало нанесли фарби, тому добавте поверх неї іще червоний. Наприклад, червона засохла і ви не можете її розтушувати. То добавте ще червоний і поверху більше жовтенької. Так, це у нас є. Сюди трішки більше жовтого. Є. Тепер ми вимиваємо. Фарба нам не потрібна. Вимиваємо по колу, наче чай мішаєте, перемішуєте чи кашку. Потім одну сторону витерли, другу сторону витерли. І ставимо банку, а пензлик ставимо на чисту серветку. Далі беремо пензлик кругленький, закруглений, бачите, да? І нам потрібно позбавитися від наших ось цих широких мазків. Картина вже гарна, але нам потрібно більш детально. Тому ми беремо і ось такими цяточками, якщо недостатньо, ми можемо фарбу додати, можемо не додати. Це вже за бажанням. Якщо фарби у вас достатньо, то плямки такі виходять рівномірні. Якщо недостатньо, то ви можете додати жовтої фарби і, наприклад, жовтенької тут плямочки. Тільки не спішіть, це така медитативна медитація, можна сказати. Потихеньку, потихеньку і ось так усю роботу промальовуйте. Є. Так, тепер наступний етап. Ми беремо зелену фарбу, зелененьку, і там, де у нас лінія нашого горизонту, тепер цяточками ось так проходимо. Не лінію проводимо, а смужку саме цяточками. Тепер сформуємо наші дерева. Вони виглядають наче кущики, але просто далеко знаходяться. І це не просто гори, а такі виходять. Давайте намалюємо одну, щоб ви бачили. Ось так приблизно. Да? Це один кущик, ну, одне дерево. Наприклад, далі буде ще одне, але трошечки менше. До горизонту вони зменшуються. І тут маленьке ще, далеко, зовсім далеко. Це або дуже далеко росте дерево, або просто маленьке. І з цієї сторони. Ось так. Є. Тепер трішечки тут ми додамо. Уже я не набираю фарбу, просто тією, що є, бочком кладу кісточку і тоді нею зручніше. Ну, фарба просто на ній залишилася там місцями. І ось так є. Тепер вимиваю пензлик, промокую, і можна й трошечки розтушувати місцями, але не сильно розмивати, просто вологою кісточкою по вологій фарбі трішечки воно змішається з червоним і жовтим кольором. Якщо недостатньо, можна трішечки додати жовтенького і трішечки його між собою розмішати, щоб не були такі, як в плямках. Трішечки його змішати. І тут ще жовтенькою фарбою трішки позмішувати.
І під лінією горизонту також трішки розтушувати. Тут можна трішечки щось додати зелененько, щоб не так було сумно. Далі, тепер беремо світлий зелений, світлий, і по ньому ще отак плямками трішечки розбавити, щоб не було одинакового світлого зеленого, темного зеленого і світлого. Трішечки ось так заповнюємо між ними місцями. І також можна ще синього додати за бажанням. Синім понизу трішечки темніше буде, але це за бажанням можна. Трішки буквально це створить іще більшу тінь. Але не обов'язково, за бажанням. Так, є. Тепер вимиваємо, беремо жовтий колір. І сонце у нас світить посередині, значить, в різні сторони розходиться. Одна сторона буде світліша, на неї сонечко світить на цю, а ця темніша. Тут також, тут темніше, а сюди у нас світліше розходиться. Далі. Тут у нас буде світліше, а тут навпаки буде з лівої сторони сонечко світить, а з правої темно. Знову тут темно, а сонечко звідси, тому що наше сонце розсіюється в різні сторони. І з цієї сторони тут у нас буде темніше, а сюди ми додаємо більше сонця. Ось так. Є. Тепер цю кісточку ми відставляємо, беремо тоненьку, максимально нашу тоненьку. І беремо, можна коричневий, можна чорний, за бажанням. Можна і той, і той. Ну, не знаю, мені краще. У мене чорний не досить зручний зараз, неякісна фарба, але спробуємо. Беремо пензлик ось так ставимо, да? Трішечки. І знизу дерева малюємо. І доверху, і лінія пішла туди. У водичку макаємо, знову у фарбу, знизу і стовбур трішечки більший. Трішки збільшуємо. Далі. Ще тут у нас буде стовбур, тут дерево, тут десь дерево.
Тепер гілочки промалюємо. В різні сторони розходяться сюди, сюди дугами. По одній, по дві, по дві, виходить, да, з кожної сторони. Просто десь вище, десь нижче буде. Так, є. Трішки можна десь товстіше дерево намалювати, десь тонше. Далі, тепер від цих гілочок іще тоненькі гілочки, ще тонші. Вони можуть перекриватися. Перекривають одна гілочка іншу. Усі гілочки йдуть до неба, до сонця. Все залежить від вашого пензлика. Якщо кісточка дуже не гостра, не тоненька, то получаться дуже такі грубі дерева. Треба вибирати, не шкодуйте, вибирайте якісні матеріали. І так, тут буде дерево сюди. Далі вимиваємо, беремо нашу цю кісточку, якою ми малювали дерева і листячко, і беремо білу фарбу. А, ні, ну да, давайте беремо білу фарбу і малюємо берези. Наприклад, одна береза буде виходити звідси і піде сюди. Те, що, дивіться, те, що змішуються у вас кольори, це хорошо, це дуже хорошо. Тому що просто більше можна фарби додати біленької. Але відтінок має бути зелений, жовтенький. Це дуже добре, тоді вписується у вас в картину, бо білого кольору у нас немає в природі. От якщо малювати у нас, ні, в природі є білий колір, але якщо малювати на картині, то його якби немає. Він сприймає відтінки природи на себе. Так, тут можна. Дивіться, щоб у вас не сильно перекривали берези ваші дерева. Можна тут намалювати березу. Можна трішки зачекати, щоб підсохла, але і так нормально. Щоб підсохли дерева, і, ну, саме зелені, і тоді малювати, але і так зручно. Просто дивіться, щоб у вас берези були на різному рівні, тоді цікавіше. Ось так, просто білого більше додали, і все, не треба чекати.
Є. Да? Так, тепер беремо тоненьку кісточку і можемо місцями там на наші, можна це робити перед березами, можна зараз. Трішечки листячко червоне додати, щоб у нас дерева не вип'ячувались так, щоб вони трішечки в атмосфері були тієї картини осені. На них зверху трішечки листячка, щоб же ж вони не зовсім облетіло листя, а трохи ось так посипати. Червоним, тому що захід сонця, більше темноти там на деревах, але можна і трішечки й жовтого, але не багато. Більше все-таки червоного буде. Так, є. Тепер беремо чорний колір, тут уже обов'язково, тут уже не коричневий, без варіантів, тут тільки чорний. І промальовуємо знизу. Корінчик, коли заземляється, дивіться, рівну полосочку високу, да? Потім тоненьке, потім знову по краю, наприклад, високу. Не малювати отак, наче сапожок, а вище, нижче, наче кардіограма. Кардіограма серця. Ось так, да? Різними. Можна ще вище, можна трішки так, можна трішечки ще ось такими розходиться туди. Тут і сюди. Є. Тепер беремо, вимиваємо чистенькою кісточкою і малюємо смужки. Але дивіться, не просто так полосочка в ліву сторону, вправо, а трішечки вони наче зубчиками будуть. Як ми тут малювали, да, корінчик, вище, нижче, так і збоку. Наприклад, тоненька полосочка, під нею трошки довша і ще коротенька. Може, десь цяточка буде, може ось так. Але не малюйте повністю отак зеброю, полосками, наче пішохідний перехід на дорозі. І не дуже яскраво чорними. Де зовсім чорна плямка, де світленька. Але ближче все-таки виходять вони полосочки від краю. Не посередині, а саме полоски від краю. А до середини вони звужуються. Не вертикальні, лише горизонтальні.
Ближче до краю. Але слідкуйте, щоб у вас і не виходили вони за границі вашої берези. Це по березі. І зверніть увагу, коли будете гуляти на вулиці, зверніть увагу на березу, як у неї. Різні є породи берези, тому іноді відрізняється кора і візерунок на березі. Але здебільшого основна це ось такі полосочки. Є. Все. І тепер ми домалюємо зелененькою фарбою, можна цією кісточкою, знизу, щоб скрити трішки, щоб не були наче приклеєні берези. А сюди якісь квіточки, тут травичка росте. Нам головне скрити оцей корінець, ось цей, бачите, щоб він трішечки заземлився сюди у землю, у травичку, щоб він не був приклеєний. І тут також, наче так і треба. А здається, наче це у нас травичка чи мох росте. Ось так. Все. На цьому робота завершена. Молодці, малюйте далі.